нас би звинуватили як військових злочинців. Відтоді часи змінилися, і коли доводиться воювати, то треба воювати у відповідності до правил чесної гри. друга відповідь на ваше питання є такою: міжнародна політика певною мірою завжди залежатиме від політичної волі. Це моя особиста думка. Такі організації, як НАТО або ЄС, є структурами, що забезпечують виконання рішень, але хтось має. Залити пальне у бак і запалити іскру, щоб цей двигун запрацював. Ми можемо жартувати з приводу деяких визначних моментів історії, але Маргарет Течер, наприклад, пише в своїх мемуарах, що якби не сталося так, що болею проведіння у 90-му році вона не опинилася в Аспені, Колорадо на зустрічі з Джорджем Бушем, коли Саддам Хусейн напав на Ковейт і не сказала Бушу зараз не час тремтіти, Джордже. То реакція Америки на дії хосейна була б іншою. Звичайно, політик, що пише мемуара, часто проводить думку, мовляв, все було жахливо, поки я на сцені не з'явився і не вирішив усі проблеми. Але я гадаю, що в її словах є частка правди. У умовах кризи хтось має взяти на себе політичну роль лідера. Організації самі по собі не виробляють консенсус або політичну волю, і було б помилкою розраховувати, що вони робитимуть це. Ми забагато очікуємо від НАТО або ЄС, нібито вони самі можуть виявляти політичну волю. Це мають робити країни. І часто це означає, що хтось має взяти на себе роль лідера, переконати інших, згуртувати міжнародне товариство і спонукати його до дії в моїй країні, як вам відомо. Тоні Блер був впевнений, що він відіграв таку роль під час кризи в Косові, що він переконав американців. Як відомо, адміністрація Клінтона спочатку не підтримувала ідею кампанії Косові, так само як багато хто в Пентагоні. Мовляв, навіщо це нам? Ми навчені вести великі війни, а не маленькі. Пам'ятаєте, як Мадлен Олбрайт зірвалася на Пентагон? Мовляв, які. Сенс щорічно витрачати півмільярда доларів на армію, якщо ви говорите, що я не можу застосувати її у коси. Тож Тоні Блер переконаний, що він відіграв важливу роль у цій ситуації. Отже, я згоден з вами, так буде завжди. І якщо врегулювання тієї чи іншої кризи було успішним, то це сталося не завдяки ефективній роботі певної організації, а радше тому, що знайшлася група політичних лідерів, які вирішили взяти на себе ризик, взяти ініціативу Ініціативу згуртувати міжнародну спільноту і спонукати її до дій. Я думаю, що це так і в НАТО, де будьмо відвертими. Є велика четвірка: квартет, Америка, Франція, Британія, і Німеччина іноді до них Італія, і Тоді маємо квінтет. Зазвичай, якщо представники цих країн разом поснідали перед офіційним засіданням і дійшли згоди з певного питання, засідання проходить більш гладкою. Решта країн, як правило, підтримує їхню позицію. Можливо, це не цілком демократично, але я вважаю. Що так переважно і працює міжнародна дипломатія. Але зрозуміло, що потрібні і міжнародні організації, і не лише для виконання рішень, а й для забезпечення легітимності виконання цих рішень. Пані та панове, зараз я маю поспішати на іншу зустріч значно менш цікаво, ніж ця. Ви активно відвідуєте мої лекції, мені це дуже приємно. Я дуже вам вдячний. Сподіваюсь, що ви не помилилися аудиторією, свідомо прийшли саме на мою лекцію. Маю надію побачити вас на наступних лекціях. Їх залишилося ще дві. Ми розглянемо відносини між НАТО і ЄС, які, мабуть, є навіть складнішими ніж стосунки з деякими партнерами, про які я розповідав сьогодні. А також поговоримо про майбутнє НАТО. Отже, буду радий бачити вас на наступних лекціях. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі.